Доброго дня! Сьогодні 29 серпня, місто Тернопіль. Перед нами плуот Даппл Данді. Це прищепа в сливу. Вже не пам'ятаю, певно, 3 роки тому я вщепив сливу. Дуже це сильнорослий плуот. Плуот, хто не знає, це гібрид сливи і абрикоси. Це американська селекція. Ще за незвичний окрас його плодів називають його яйця дракона. Ну, ми його називаємо плуот. По-моєму, що це вже третє плодоношення. Ті роки він не дуже добре в мене зав'язувався. Може, то ще молода прищепа була, а може за того, що не було запилювача. Це таке дерево, сад. Тут два сорта чи навіть три сорта слив. І коли зацвіла слива Емпрес, це пізня слива. Не знаю, чи є вона селекція якась європейська. Вона щось подобіє до венгерки, але вона більша і вона пізня. Вона десь буде середина серпня, тільки йде дозрівання. І от вони одночасно цвіли, Емпрес, Президент і плуот Даппл Данді. І всі три дуже гарно зав'язалися. Президента я вже практично обірвав. Емпрес ще от тримається, гарно теж дуже завантаження. Таке було завантаження, мав дві гілочки вщеплених і аж шкода, була буря і відломила гілку. От місце щеплення. Це була окуліровка. Окуліровка дуже міцне щеплення. Бачите, воно по-живому гілку відломало, а на щепленні не відломало. Вже так тримаю, вона дойде, ця слива, але зараз про плуоти. Гарний калібр, але треба, щоб він трошки влежався. Бо він зараз ще в фазі такий, що твердий. І коли його і зараз можна споживати, але він має кислинку під шкіркою. А коли він полеже, і от дегустація буду з вами робити, коли він 2-3 дні полеже, і тоді він відкриє свої всі смакові характеристики.
Треба було йому зробити прорідження. Я щось не звернув увагу, що таке сильне завантаження. І там, де плоди от зверху проріджені, ну вони рідкі, то отакий гарний калібр. Певно, 100 і більше грам. А там, де отакі кубки, о, то малий калібр, і він щось сам не повиштовхував, і щось він малий калібр. Так що прорідження треба робити. Ну, як кожну культуру, треба пильнувати над тим. Там, де густо, там воно дрібне, несмачне. А де зроблене прорідження, там супер. Так що продовження відео буде. Хай вони влежаться і зробимо потім дегустацію і зважування. Продовжуємо відео. Сьогодні у нас 1 вересня, перший день осені. Постояли мої плуоти 3 доби. Вони вже трошки дозарилися. Можна ще, в принципі, довести його, щоб він був повністю м'який. Отакого він гарного став кольору. Така крапиночка в нього. Ну і це де вітром побило його. Такі пошкодження. А так він дуже гарний має зовнішній вигляд. І зараз зробимо зважування. 100 грам, 118 грам, 117. Ну, це ті, що були проріджені, і ті, що зверху. Основна маса це отаких плодів 89, 74, 86, десь в такому діапазоні від 80 до 120. Якщо зробити гарне прорідження, і якщо б то було окреме дерево, я думаю, що він показав би і більші результати. Бо перші мої сигнальне плодоношення, по-моєму, що був 142 чи 162 грами. Вже не мав часу дивитися відео попереднє. Коли ми його розрізаємо, він всередині має отаку консистенцію, просто це, що тріснула кісточка. Дуже соковитий, сік рожевий.
І дуже солодкий. Коли от зараз в такій фазі, що він ще тверденький, то він під шкіркою ще має кислинку. Коли він дозариться, ще полежить дня 3-4, він стане зовсім м'ягенький і практично та кислинка вже буде незамітна. І коли він на дереві довисить до такого стану, бо це сьогодні 1 вересня, я думаю, що він ще тиждень-два зможе на дереві повисіти, як не буде дуже вітру великого, не буде опадати. Я ще основну масу лишив на дереві, так десь пів відеречка нарвав, ті, що зверху, де дуже там вітер його турбував. А так то ще основна маса на дереві. Вже буду, бо зараз є що споживати, вон почали виногради споживати, а то десь якраз на середину вересня з дерева буду знімати. Отака інформація, сортом задоволений. Дякую тій людині, яка мені прислала живці такого чудового сорту. Тепер я на початку відео казав, що прищепив ще в крону до нього ще диплоїдні сливи, то він дуже гарно запилення проходить. При тому, що в цьому році, коли він цвів, у нас був і сніг, і холод, і дощ, все на купу. Але він гарно запилився і порадував нас врожаєм. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!